Йой, капець, як тут прикольно. Не бери. Що там щось звучить? Ладно, Бодя щось кудись заліз. Так.
Доброго дня. Діти.
Да, я
Тако, нас зараз географія контроль. Пишемо контроль.
Що? То вчителька пішла. А я срати хочу.
Блін, а я сати.
Пішли потихеньку, посвітаємось Льохи. Ай!
Михайло Жиденко, а в шафі прогулюють два наших однокласника. Не поняв. А що? Що, правда? А що там в шафі?
Що, тривога? Бодя, скоро утікаємо. Образів? Нафіг ти нас спалив?
А ну зачекай. Опа! Але що Льоха в шафі ховається?
Та?
Там можете подивитися, він сказав, що ми його не палили, але він такий нечемний хлопчик, що можете дивитися.
Ладно, провірим. Ой. Льоха, що ви тут робите?
Ой!
Що ти зробив?
Йой, яка тут висота!
Нащо ти то зробив?
Хочу подивитися на висоту там.
Вчора ми майже профітілись.
Туки.
Що? Ну, коротше, сьогодні з вами Ізі Сити, і бачу, Укрботя вже до хати в мене аж вломиться.
Привіт, привіт!
Та я йду до школи, погнали.
Як нам чуть-чуть далеко йти буде.
Та дуже навіть.
Не люблю я до тої школи. Сьогодні ще ранок.
Та. Я підручники взяв, підручники.
Файно, що ми разом живемо.
Разом живемо? Я тебе в хаті моїй ніколи ще не бачив.
А я твою хату ніколи не бачив.
Ти йдеш?
А ти що, знімаєш відео?
Ні, отак просто.
Блін, мене текстури закидує.
Все, йди за мною. Бо ти як той Тьома індивідіум.
Окей, зараз піду.
Що? Де ти взяв елітри? Та з ким я живу? Пішли. Пішли. Тунті.
Окей. Ой!
Пішли. Отут дуже глючить, не йди в тому.
Не йти по тих блоках?
Та. Вони ще поки що нас не дуже розгрузились. Пішли.
Це минулого року.
І нас, щоб трохи і той Льоха спалив. Я думаю, Льоху треба буде якось наказати. Ти зілі вмієш битись?
Блін. Реально дуже лагає, коли по неї попадаю.
Не був на. Ну.
Добрий день. Всім привіт.
Добрий день, Даня Вареник.
Ей, Льоха, ти що, оборзів? Нафіг ти нас спалив?
А ну зачекай. Опа! Халява книжка, я її в туалет викину.
Що ти навіть нічого не говориш? Що ти нічого не говориш?
Я в туалет її викину.
Ей, Катя і Маша, а що ви теж не говорите нічого? Бодя, чого вони нічого не говорять?
Я не знаю, мовчу. Добре, я його книжку в туалеті кину. Іди подивися, якщо хочеш. <laughs> Ну все.
Ладно. Так, в шафі щось знову пьоркає.
Блін.
Ладно, Бодя, не.
Окей, тоді давай.
Диви, Льоха, ну ти нас вчора спалив.
Кстати, диви, в мене є шпаргалка з собою.
Ладно, Льоха, ти нас вчора спалив, значить, ми тебе занесемо в шафі і тебе самі спалим.
О, буде добре.
Ти нас вчора спалив, тепер ми тебе спалимо. Так.
Виходь із світла йде.
Вже вчителька є. Що ти поставив, Бодя?
Перезнімаємо. Перезнімемо. Сядь.
Льоха, нащо ти нас спалив? Реально, ти з нами завжди дружив, а тепер ти нас спалив.
Льоха.
Ти був номером один для мене друзів, а ти просто нас взяв і спалив. Льох, що ти такий мовчазний? Ладно. Бодя, можна палити його.
Можна, можна.
Рахуй 5 секунд, я зараз тепехнусь.
Один.
Так, записуйте, дітки. Так.
Записую. А ви знали, що Льоха в шафі ховається?
Та?
Там можете подивитися, він сказав, що ми його не палили, але він такий нечемний хлопчик, що можете дивитися.
Ладно, провірим. Ой. Льоха, що ви тут робите? Це не я! Це не я! Це мене взяли. Все, скоро до директора.
Ай-яй-яй. Можна вийти?
Так можна. Бодя, сюди, нас вдалось. Туди ми підставили Льоху.
Чи назис? А ну зараз ховаємось, щоб вчителька не спалила. Бо зараз буде ще нас до директора вести. А ти то не хочеш, правда?
Та, я ліпше в туалеті заховаюсь.
Окей, ти в туалеті, я тут буду. Во, диви. Святик, ти мене тут вроді би і не спалять.
Окей. Все, ученик Льоха, пішли. Та то не я.
Йой.
Пішли скоро, говорю.
Тут добре.
Аболтус.
Все, пока-пока, гуляй там.
Давай до директора. Зараз отчислення буде гарантоване.
Як то треба було отак взяти і прогулювати урок? А я маю докази. Що ти маєш? Ну покажи. Що? То все ізі ст зробив? А, то є ізі ст. Скоро його очислю. Ну ладно.
Йдемо.
Ну, ізі ст, він тільки що почав вчитись. Давай йому ще дамо один шанс, а так я просто подзвоню до його мами.
Ізі ст, втікай. Втікай до класу.
В нього ще одна проділка, йому буде капець. Все, давай. Нам не повезло, він нас підставив жорстко.
Блін.
Ладно, Бодя, ти.
Кстати, хочеш прикол?
А.
Я все записав. А я думав записати, як він буде вчительку підкуплювати. А, він. Я поняв, що він.
Ладно, Бодя, ти йдеш за гарячими булочками в той магазин. Коротше, пішли. Так, зараз фізра, а на фізру тільки якісь генії йдуть. Так, погнали. Так. Ну, поки ми йдемо. Ой, Бодя, я срати хочу. Ти поки що йди, а я дожену.
Да, ти де, я думаю, теж буде погано.
Так, я хочу в туалет.
Біжи, біжи, біжи.
Ті-
Ой. Ой.
Що ти зробив?
Йой, яка тут висота.
Нащо ти то зробив?
Хоч подивитися на висоту там.
Типа ти мене. Що ти зробив? Що? Нащо ти мене сфоткав?
Тікай, тікай, блін, мене живіт круто, не може втікти.
Що? Та, ізі ти. Я на всі твої зальоти все робив. Але на оце я вже очі не закрию. Ти очислений.